От перевіряємо глибину сівби озимої пшениці. Ну, вона зараз 3,5 см. Лягає в вологий ґрунт. Випало 20 мм опадів. На даному полі попередник кукурудза на силос. Ну, я рахую, це нормальна глибина. Густоту ми зараз сіємо 3,5 мільйона на гектар. Це сорт французької селекції Депот компанії RGT. Будемо і зменшувати глибину, і 3 мільйона попробуємо, і 2,5 мільйона попробуємо. Але далі дивіться відео до кінця. Ми сподіваємося, що вам буде цікаво і корисно. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Як завжди, ваші подобайки, підписочка, хто не підписаний, друзі, коментарі і поширюйте інформацію серед друзів, колег, знайомих. Нехай також її отримують своєчасно і мають хороші, добрі, високі результати. Друзі, почалися оптимальні терміни сівби озимої пшениці для центрального регіону. Ми на Київщині, триває сівба пшениці по силосній кукурудзі, випало 20 мм опадів. І сьогодні ми хочемо підняти тему глибини сівби взагалі озимої пшениці. На яку глибину краще сіяти? Шановні аграрії, давайте спочатку визначимося, а на що впливає глибина сівби. Глибина сівби впливає насамперед на дружність сходів, на рівномірність їх і на глибину залягання вузла кущення. Дуже багато авторів, науковців вказують, що озима пшениця може при любій глибині закласти вузол кущення на глибині 3 см. Але як показує взагалі досвід роботи в полі з озимою пшеницею, це залежить, друзі, дуже багато і від ґрунтів, це залежить і від сортів. На це впливає багато факторів, на якій глибині закладеться вузол кущення. Тому саме головне, друзі, щоб озима пшениця війшла в зиму і сформувала, ну, мінімум 2, а краще 3 пагона. Тобто почалося, можливо, навіть і четвертий пагін, тобто почалося весняне, тобто почалося осіннє кущення. Ми знаємо, що кущення є осіннє і є кущення весняне. Але нормально вона загартовується, першу стадію загартування, другу стадію загартування проходить тоді, коли вона добре формує вузол кущення вже восени. Тоді вона може витримати на глибині вузла кущення, на цій глибині 3 см, де він має утворюватися, сформуватися. І в залежності від сорту і до мінус 20. Це без снігу. Да, сьогодні є такі сорти. Ну, якщо випаде сніг там 10-15 см, то будь-який сорт витримає мінус 20 на вузлі кущення. Ну, у нас такі морози рідко бувають, але бувають. Тому, друзі, головна задача сьогодні – це посіяти на таку глибину озиму пшеницю, що вона нормально, рівномірно взійшла, ще встигла весною розкуститися, тобто сформувала 4 мінімум пагона. Ми знаємо, що 3 пагона – це ще не кущення, а вже коли сформується третій, то це вже починається кущення озимої пшениці. І на це давайте тепер розглянемо, які фактори впливають, а яку виставити глибину під час сівби, друзі. Ну, всі скажуть зараз, в залежності від вологи. Ні, друзі, це не так. А якщо вологи немає взагалі, то що нам, або вона знаходиться на глибині 10 см чи 8, то нам що сіяти на глибину 8 см, що вона взійшла? При такій глибині вона буде втрачати свою силу росту, енергію росту. Вона вийде на поверхню дрябла, жовта, вона ніколи не розкуститься, коли ми глибоко її посіємо. Коли ми її мілко посіємо, то можуть бути такі несприятливі фактори, наприклад, як випирання. Ми знаємо, що це випирання дійсно негативний фактор в залежності від ґрунтів, коли наступають коливання температур, морози вночі, а потім вдень відтавання і випирання, особливо навесні, воно може призвести до загибелі рослини. Тобто корні пшениці будуть на поверхні, вітер, вологу видало і все. Тоді необхідно проводити каткування там кільчатошпоровими катками, тоді необхідно там боротися з цим випиранням. Тому мілка заробка пшениці – це також є негатив. Ми рекомендуємо, хоча також в залежності від ґрунтів, а чи це глинисті, важкі ґрунти, чи це піщані, чи це чорноземи легкі. Ну, все залежить і від ґрунту, і від сорту, від його характеристики, відповідно від попередників, від рослинних рештків. Але оптимальна глибина сьогодні для майже всіх сортів озимої пшениці, друзі, це 3, 4 см. Тобто це класна глибина. Якщо є і волога ще на такій глибині, то взагалі проблем нема ніякої. Сіємо на глибину 4 см, вона формує на глибині там 3 см вузол кущення, добре куститься навіть в осінній період, перезимовує, добре загартовується спочатку, накопичує там свої 30-32% вуглеводів і добре перезимовує, потім добре стартує, формує добрі продуктивні пагони, нормальну, оптимальну густоту і дає свої 8-10 тонн урожаю. Тому, друзі, важливе це значення. Сьогодні навіть лопатки є, от такі от з шкалою. Дуже вони дають можливість і перевіряти густоту, і глибину. Тобто не потрібно там окрему лопатку мати і ще і лінійку. Тому, якщо у вас є такі лопатки з шкалою, можливо, от ви бачите, тут добре видно 1 см, 2 см, 3 см. Тому ми можемо і глибину міряти, дивитися рівномірність сівби і дивитися густоту. Ну, про густоту ми поговоримо окремо, це зовсім окрема тема. Ми сьогодні говоримо за глибину. Тому, друзі, на подальший розвиток озимої пшениці в осінній період впливають насамперед три речі. Це терміни сівби, коли ми сіємо, для того, щоб хватило ще й тепла. Пшениця, щоб добре восени розкустилася, їй потрібна волога і тепло. Ну, відповідно, волога в ґрунті, тепло на поверхні і також в ґрунті. Ну і інші фактори також потрібні. І на це впливає ще й довжина дня, ну, в залежності від сорту. Є нейтральні сорти, є фотоперіодично нейтральні, є пластичні сорти до тривалості дня, є періодично залежні сорти. Про це ви можете дізнатися у оригінаторів сорту. Тому, друзі, це така інформація вам, що ви повинні все-таки слідкувати за глибиною сівби озимої пшениці. З вами сьогодні команда Art Fields на полі, де триває сівба озимої пшениці. І я, Олексій Сергієнко, друзі, вподобайки, як я говорив перед цим відео, ваші коментарі, підписочка від вас. Ставайте спонсором нашого каналу. Друзі, спонсорство нашого каналу насамперед потрібно вам. Тому що ви тоді, оплативши незначні кошти, друзі, це зовсім незначні раз в місяць, заплативши там, ну, в залежності якої технології ви виберете спонсорство, Ну, якщо інтенсивний, то заплативши там в місяць 700 гривень, ви будете отримувати перші і інформацію найбільш свіжу, і доступ мати до наших вебінарів навчальних, їх там дуже багато, до технологій вирощування різних культур. Тому, друзі, спонсорство – це ваше рішення, друзі. А ці кошти ми вкладаємо в придбання, наприклад, техніки для того, щоб робити більш якісне відео і показувати вам, для того, щоб мати можливість географію збільшити, розумієте? Через те, що, ну, наш основний заробіток, шановні аграрії, це консалтинг, супровід підприємств. Тобто надання вам інформації на Ютубі. Через те, що ми не продаємо ні добрив, ні насіння, ні пестицидів. Наш товар – це досвід і знання. На все добре. До зустрічі на каналі. Слава Україні!